Тато Небесний, я приходжу зараз до Тебе в молитві. І я молюся, Господи, Тобі, Боже, за тих людей, які потребують Тебе. Нехай відчують Тебе, Господь Боже. Молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб Дух Святий їх утішив, говорив до них, Боже. Я не знаю, Господь Боже, через що вони проходять, але Ти знаєш їх. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб вони ніколи не забували, що Ти знаєш їх по імені, що Ти, Господь Боже, який прощаєш, що Ти, Господь Бог вірний. І я молюся, Господи, Тобі, Боже, ті, хто потребує зцілення, дай зцілення. Той, хто потребує змін у своєму житті, нехай прийдуть ці зміни. Хто потребує заспокоєння серця, заспокой їхнє серце. Ісус, я молюся, Господи, Тобі, Господь, щоб Ти показав їм ту всю ложь, яку хоче сказати їм поганий дядько. І я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб у них відкрилися очі на цю ложь. Ісус, тільки Ти один, Ієгова Іре, Ієгова Нісі і Ієгова Рафа. Только Ты один, Боже, можешь спасти, изменить и наполнить. Я молюсь, Боже, Господь, Тебе во имя Твое. И прошу, Господь Боже, Тебя, чтобы сегодня Ты наполнил каждого своей силой, своей любовью. Я молюсь, Господь Боже, Тебе во имя Твое. Молюсь, Господь Боже, о том, чтобы мы знали Тебя как Отца. Я молюсь, Господь Боже, чтобы мы не были сиротами, но мы, но, но мы были дочерьмя и сыновья Божьими. Я молюсь, Господь Боже, чтобы никто не был в депрессии, в замкнутости. Иисус, хвала Тебе и слава. Аминь.